Чим заспокоїться серце твоє? Подивіться, руни покажуть зараз. Чим серце заспокоїться? Це буде радість, це буде відпочинок, відпустка, це буде радісна подія якась. А ще, можливо, ти відчуєш себе цілісною натурою, яка ні від кого і ні від чого не залежить. І це тобі зараз потрібно, і цим заспокоїться твоє серце. Точніше. Це щось нове. Для когось це буде нове знайомство, нове побачення, серце твоє цим заспокоїться. А для когось буде якась радісна подія, пов'язана з дітьми. Можливо, ти завагітнієш. Можливо, в тебе буде народження нового життя в вашій родині, в вашому роду. І ще твоє серце заспокоїться взагалі новими результатами. І вони будуть для тебе корисними, і ти порадієш з цього. Ти будеш незалежною в тому новому, і цим заспокоїться твоє серце. Чим заспокоїться? Так, тут дійсно від, відхід від сталого і традиційного. Тут перегляд своїх уподобань, своїх традиційних бачень. Для когось тут вихід з однієї структури і перехід в іншу. Для когось тут буде радісна подія, пов'язана, наприклад, з відпочинком за кордоном або переїзд за кордон, і, або вихід з однієї сім'ї в іншу. Ну, ось такі події насуваються.